Давайте також познайомимося зі складом айфранківців, діючих чемпіонів Івано-Франківської області з футзалу. Команда, яка в минулому турі оформила чемпіонство. Зараз удар від Сем'янчука і в стійку він влучає. Дмитро Андрусяк, номер десять, Олег Перепічка, тринадцять. Знову атака і знову в стійку влучає. Щоправда, цього разу не Сем'янчук. Отож, Петро Телепчук, номер четвертий, Владислав Ємельянов, номер сьомий, Андрій Гордієвич, голкіпер, про якого ми вже згадували, номер дев'яносто дев'ять. А тут таки вдається Галії відкрити рахунок і робить це Сем'янчук, перший арбітр, та Михайло Садловський, який виконує сьогодні функції е, другого арбітра на цьому матчі. Зараз вже прекрасна можливість була у Перепічки для того, щоб рахунок зрівняти, але вдало зіграв Євген Барсук. Бачимо ту агресію біля воріт Рибака від універсалів Галії. Зараз вже прекрасний момент в Перепічки для того, щоб Перепічка і Горбатий біля м'яча. Горбатий не пробиває. Перепічка, його прямий удар по воротах, але Барсук на місці. Ну, якщо знову ж таки глянути в турнірну таблицю, то станом на зараз в iFranko після тринадцяти зіграних поєдинків одинадцять перемог, одна нічия та одна поразка від коломийської фурнітури. Зацементували за собою п'ятий рядок турнірної таблиці. Є вони недосяжними для найближчих переслідувачів, ну і разом з тим самі не зможуть вони вже наздогнати коломийську фурнітуру. Зараз в стійку м'яч влучає після удару коробки. Повний синхрон, що називається, в результатах Галії. Зараз уже пробивав Локатир. Горбатий. Його передача на Ємельянова, той головою пробиває, але дістає цього м'яча Барсук. Якраз, до речі, проти Галії, про цей поєдинок ми ще не говорили. три три завершився той матч. Зараз Сем'янчук, чергова нагода у нього. На коробку він віддав. Іванишин, Іванишин на Андрусяка, той пробиває під час поєдинку саме вказаних команд. Ну, а тим більше, я думаю, що всі з вас, хто на регулярній основі дивляться матчі чемпіонату, і так добре знають турнірне становище. Зараз удар з далекої відстані від Телепчука. Першості, де приймали участь шість команд, які змагались в три кола між собою. Зараз знову черговий удар по воротах Борсука. Телепчук на Перепічку, який знайшов там вільне місце в кутку майданчика. Віддав передачу на Ємельянова. Ємельянов таки з енної спроби знаходить цю шпарину між стійкою та ногою Борсука. Рибак готується вести м'яч гру. дев'ять хвилин і тридцять чотири секунди у нас до завершення матчу. Рибак сильно вперед. Головне, що точно в цьому епізоді на Самочка. Потужний удар Самочка. Хочемо ми ще більше, тому ті з вас, хто ще не підписався на YouTube канал ІФ Спорт, закликаємо і просимо вас це зробити. Скажемо також про те, зараз з розвороту Локатир пробиває, але Рибак, здається, чекав такого розвитку подій.
На цій трансляції, адже на вас чекає церемонія нагородження чемпіонів поточного сезону. Ну а також подяка команді Галія за участь в змаганнях, як для однієї, так і для іншої команди. Ну, як би там не було, зараз гра у нас поновиться. Поновиться вона кутовим для iFranko. Удар від Іванишина, який, до речі, вже доволі давненько в сьогоднішньому поєдинку у нас в гру не вступав. Зараз Ємельянов, його удар після того, як переграв він один в один Третяка. Хочуть таки здобути перемогу в сьогоднішньому поєдинку айфранківців. Овчар, Овчар віддав передачу на Сем'янчука, той влучив в стійку, повторний удар, триває атака. Рибак на лаві запасних. Класна комбінація, яка мала завершуватись. Сем'янчук на Локатаря. Знову пас отримує від Локатаря. Сем'янчук пробиває повз Рибака, але і повз, робот, повз ворота також. Горбатий до цієї передачі не дістався. І зараз є можливість таки вигризати перемогу в цьому поєдинку в Галії. Ну, але ж знову Сем'янчук не пробиває останнього гравця iFranko. На коробку Іванишин. Іванишин віддає на Горбатого, і той таки забиває, реалізує свою більшість універсалів на паркеті. Зараз iFranko, ну і схоже, що таки на мажорній ноті вони закінчують цей сезон для себе в чемпіонаті. два один стає рахунок. Ємельянов та Горбатий в складі iFranko, ну і в складі Галії відзначився Сем'янчук.